шістдесятивосьмирічному Миколі Лобку вдалося вижити вдруге. Він щасливчик. Хоча, як сказати, у діда перелом трьох шийних хребців і правої ключиці.
Ехали плавно все, со швидкістю шістдесят, все, и внезапно оп, все.
третього квітня цього року на машину «Джилі», на якій Микола Петрович нарешті повертався додому після лікування, біля села Чайкине упало дерево. А у вересні минулого року йому майже відірвало кисть лівої руки. Але хірург і анестезіолог були на місці і руку склали, кисть пришили. Тоді у його двір в Костобоброві на Семенівщині прилетіла і розірвалася ракета.
Стан хворого залишається стабільний. Грудна клітка фіксована за допомогою коректора постави, а шийний відділ фіксований спеціальним філадельфійським комірцем. А от перелом правої ключиці потребує хірургічного лікування.
Там треба йому поставити пластину, е, провести операцію, е, поставити уламки і зафіксувати пластинку.
Більше про це читайте у свіжому номері.
Олена Гапанова для газети «Весть».